Доброго ранку вдома. У 2024 році Міністерство освіти та науки України запровадить спеціальні державні іспити для перевірки знань всіх аспірантів, які вступили під час повномасштабного вторгнення. Про мету перевірки, а також про умови вступу нових студентів ми дізнаємося від заступника міністра освіти і науки України Михайла Винницького. Скажіть, будь ласка, чим зумовлена така потреба провести спеціальні державні іспити?
Насправді це не спеціальні державні іспити. В нас вже третій рік поспіль існує єдиний вступний іспит, який проходять всі бажаючі вступити в аспірантуру, а так само і, перепрошую, в магістратуру. Цього року він вперше застосовує також до аспірантури. А насправді мова йде про те, щоб забезпечити певний рівень вступника, який має бути забезпечений, ну, там, із іноземної мови і так само з так званих загальних навчальних компетентностей, які необхідні для продовження навчання вже після бакалаврату. Насправді цей іспит базується на вже давно, ну прям десятиліттями пропрацьована модель Сполучених Штатів, так званих GRE, Graduate Requisite Exam, це мається на увазі той іспит, який необхідний для продовження навчання вже після завершення повної вищої освіти на рівні бакалаврату. Цього року він вперше застосований дійсно для аспірантів, але вже насправді це апробовано достатньо давно для інших рівнів вищої освіти в Україні.
Угу. А кого саме будуть перевіряти?
Всі вступники, які бажають вступити на так звані постбакалаврські студії, мається на увазі це рівень магістра або рівень доктора філософії, проходять цей іспит. Дальше, в різних випадках, якщо це мова йде про магістра, то вони дуже часто пишуть так звані єдині вступні фахові випробування. Якщо мова йде про аспірантуру, то кожен заклад вищої освіти після того, як є допуск через ЄВІ, проводить свої власні вступні випробування. Ці вступні випробування базуються на спеціальності, на іноземній мові, а дуже часто є ще так само і презентація своїх дослідницьких намірів і так далі. Цього року, як ви знаєте, в нас була величезна кількість людей, які захотіли використати якраз ці рівні вищої освіти для, ну, я можу сказати, не за призначенням, скажімо так. І, відповідно, це створило певний ажіотаж, але в даному випадку Міністерство освіти все-таки за своїм покликанням має дбати про якість освіти і, відповідно, про якість і вступника, і випускника. Відповідно, встановлені є певні загальнодержавні іспити для того, щоб Ну, за аналогією того, що в нас вже давно існує ЗНО, тепер ці ЗНО, якщо хочете, використовується зовнішнє незалежне оцінювання, використовується так само для вступу на вищі рівні освіти після бакалаврату.
Розкажіть, будь ласка, про спеціальні державні іспити для аспірантів, які вже вступили під час повномасштабного вторгнення у 2022 році.
Це зараз розглядатиметься якраз на рівні Кабінету міністрів, а вже ця постанова є на фінальній стадії для запровадження так званого єдиного державного заліку, який проходить кожен аспірант після завершення другого року навчання. А це буде додано до індивідуальних планів аспірантів, і відповідно мова йде про іспит, який складається з української мови і так само з іноземної. Треба розуміти, що коли ми говоримо про аспірантуру, ми говоримо про абсолютно найвищий рівень вищої освіти, який існує в країні. Це наші майбутні викладачі, майбутні науковці, майбутні дослідники. І, очевидно, вони мають певну мати компетентність у висловлюваннях і державною мовою, і так само іноземною мовою, тому що, ну, давайте подивимося об'єктивно, понад 95% всієї наукової літератури в світі видається англійською мовою. Відповідно, наші науковці, наші викладачі, наші науково-педагогічні працівники мають вміти і читати, і сприймати, і презентувати, і так само і писати іноземною мовою для того, щоб війти в світовий науковий простір, так як ми і прагнемо.
Коли і як проходитимуть ці іспити, хто буде в комісії, як це відбуватиметься?
Єдиний державний залік проводитиметься за тією самою схемою, яка використовується для зовнішнього незалежного оцінювання. Ми знаємо, що вже багато років ЗНО в країні працює, і, відповідно, мова йде про не комісію, а про загальнодержавне тестування, яке проводитиметься з жовтня, ну, жовтень-листопад, мається на увазі осінні місяці цього року для вступників 2022 року. А мається на увазі ці іспити відбуватимуться після завершення другого року навчання в аспірантурі, а якраз цей період, який називається освітня складова освітньо-наукової програми.
Угу. Дуже дякую вам. Вдячна за те, що ви знайшли час, щоб прокоментувати це і пояснити нашим глядачам.
Дякую вам.